Збройні сили України втратили позиції, які відвоювали під час контрнаступу. Яка ситуація на фронті та що далі, докладно розповім уже за мить. Друзі, ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Українська армія втратила частину території на півдні, яку звільнила під час контрнаступу. Російські війська просунулися на захід від Вербового у Запорізькій області. Таким чином, знову захопивши позиції, відвойовані ЗСУ влітку. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики відзначають, що, ймовірно, це трапилося після того, як українські війська відійшли на більш придатні для оборони позиції поблизу Роботиного на зиму. Але інститут не вважає, що повернення цих позицій російськими військами є особливо важливим на цей момент. Тим не менше, окупанти тиснуть по всій лінії фронту і мають успіхи, зокрема на сході. Армія РФ намагається наступати на Часів Яр, що неподалік Бахмута. Про це повідомив речник командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. Далі цитую. Там не припиняються інтенсивні дії. Ворог намагається захопити Богданівку та відновити втрачене положення в районах Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. РФ застосовує штурмові групи так званого добровольчого корпусу, які перемістилися з півдня. Кінець цитати. Минула доба на фронті була надзвичайно важкою. Генштаб повідомляє про 80 бойових зіткнень із окупантами. І це лише за день. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 69 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Через атаки армії РФ, на жаль, є загиблі і поранені серед мирних громадян. Під артилерійським вогнем опинилося близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Щоб стримати ворога, українські воїни спільно з місцевою владою продовжують інтенсивно будувати оборонні укріплення. Нещодавно Володимир Зеленський закликав посилити та прискорити будівництво фортифікаційних споруд на кількох напрямках – Авдіївському, Мар'їнському та інших напрямках у Донецькій області, а також Харківській, Херсонській, Сумській, Чернігівській, Київській, Рівненській, Волинській областях. Наразі загальна лінія оборони України розтягнулася на понад 3700 кілометрів, а активна лінія перевищує 1200 кілометрів. Водночас із передової надходять і хороші новини. Росіяни все більше здаються в полон. Лише за минулу добу на Таврійському напрямку таких аж 20 осіб. Про це звітував командувач Олександр Тарнавський. За словами генерала, окупанти продовжують наступати піхотою за підтримки значної кількості бронетехніки поблизу Авдіївки, Мар'їнки та на Запоріжжі. Натомість Збройні сили України успішно знищили 488 загарбників і 105 одиниць військової техніки. Цитата далі.
Зокрема, 18 танків, 28 ББМ, 13 артсистем, 23 БПЛА, 16 автомобілів та 7 одиниць спецтехніки. Знищено один склад боєприпасів. Кінець цитати. Складна ситуація і на сході. Командувач напрямку Олександр Сирський зазначив, що росіяни йдуть на штурми на Куп'янському, Лиманському, Сіверському та Бахмутському напрямках. Воїни Сил оборони стримують ворога і завдають йому значних втрат. Генерал наводить такі цифри. Цитую. Лише за останній тиждень на східному напрямку окупанти втратили більше 3000 особового складу, із них вбитими більше тисячі осіб. Знищено та пошкоджено 361 одиниця ворожої техніки, з них 43 танки, 83 бойових броньованих машин, 69 артилерійських систем. Кінець цитати. Такий шалений тиск росіян по всій лінії фронту був прогнозованим, і українське командування було до нього готовим. Такою думкою в нашому ефірі поділився військовий експерт Роман Світан. Послухаємо.
У них больше 400 тысяч россиянцев, террористов, которые были готовы, в принципе, в начале лета начать наступательные операции. Они ждали там часть техники, то есть был серьезный наступательный потенциал у россиян. А у них было 400 тысяч, а у нас всего лишь 60. И вот с помощью информационной определенной давления, дезы и действий наступательных наших войск, всего лишь 60 тысяч, опять же, не все использованы, естественно, не все сейчас выполнили эти задачи, мы вынудили россиян перейти в оборону. А некоторые фразы наших руководителей военной разведки вообще их заставили закапываться там больше 100 тысяч в Крыму. Мы готовились все лето к этому, что они будут наступать зимой. Мы ж почему и брали высоты, в принципе, никуда никто не двигался. То есть мы выходили на высоты и останавливались. Почему? Потому что ждали уже российское наступление. Вот оно сейчас идет.
Ось така ситуація станом на цю хвилину. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ставте вподобайку, а також підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити найважливішого.